Добрий день, шановні колеги, але я ж очікую презентацію. Добрий день, шановні організатори та учасники конференції, шановні присутні. Тхеквондо ВТФ – один з самих масових видів східних єдиноборств, що входить в програму Олімпійських ігор з 2000 року. Незважаючи на популярність, існують невизнані питання з історії олімпійського виду спорту тхеквондо ВТФ та декілька видів неолімпійського виду спорту таеквондо ІТФ, що вносить деякі проблеми та плутанину в використанні назви навіть у наукових роботах. Наступний слайд, будь ласка. Аналіз вітчизняних наукових статей показав, що в переважній більшості основним джерелом інформації є самостійно вироблені посібники з 1990-х років, інформацію до яких було взято з закордонних підручників 1970-х-80-х років. На думку науковця Моєнка, у багатьох азійських бойових мистецтвах нечітко виражена різниця між міфами, легендами та історією. В історії тхеквондо межі між вигадкою та реальністю, як правило, часто розмиті. Наступний слайд, будь ласка. Мета даного етапу дослідження – проаналізувати вплив історичних аспектів на створення, ну, можна наступний слайд, нового корейського національного бойового мистецтва тхеквондо, перетворення його в спортивне єдиноборство та олімпійський вид спорту тхеквондо ВТФ, формування сучасного арсеналу техніко-тактичної підготовленості на основі аналізу та узагальнення даних науково-методичної літератури. Вибачте, а слайди можна перелистати? Ну, це ми вже дивились. На наступному слайді в нас також представлене завдання даного етапу дослідження. І ще на наступному слайді представлений метод дослідження. І далі ми на наступному слайді бачимо, що нами було проведено аналіз сучасної науково-методичної літератури як фахівців з корейських бойових мистецтв, так і дослідження науковців з корейської філології, історії та політології. Визначено проблему з дослідження складного історичного процесу формування тхеквондо через наявність цензури та й неприйняття південно-корейським суспільством досліджень, пов'язаних з існуванням постколоніальних націоналістичних ідеологій, диктаторських режимів управління, Корейської війни, народних повстань, революцій, військових переворотів, участі у В'єтнамській війні, змін конституцій, політичних репресій та навіть вбивств тощо. На наступному слайді Аналіз літератури тхеквондо, виданий в Південній Кореї в 1970-80-х роках, проведений дослідниками Капнер, Маєнг та інші, свідчить, що багато більше зусиль приділялося спробам продемонструвати тисячорічну історію тхеквондо, тоді як не приділяється уваги періоду формування тхеквондо в сучасної Південної Кореї, починаючи з періоду звільнення Корейського півострова від японського колоніального панування в 1945 році. Вчений Капнер вважає, що з академічної точки зору це виглядає нелогічним трактуванням історії. Наступний слайд, будь ласка. Незважаючи на спроби різних вчених, існує плутанина, численні парадокси та багато суперечливих думок і аргументів в спробі визначити термін «бойове мистецтво». Загально визначене розмежування на традиційне та сучасне бойове мистецтво по історичній лінії реставрації Мейдзі 1868 року в Японії тільки умовно може бути використано до назви тхеквондо, що було вигадано в 1955 році. На жаль, це і зараз є проблемою як в дослідженні історичних процесів, так і в процесах самоідентифікації багатьох східних єдиноборств. Наступний слайд, будь ласка. У сучасних дослідженнях зазначено, що після визволення від японської окупації в період 1945 років, наступний слайд, будь ласка, в Південній Кореї почали свою діяльність школи бойових мистецтв або кван, буквально зал або дім, що ввійшли до історії тхеквондо під назвою «П'ять перших кванів» та використовували тренувальні методи, ідеї та термінологію, наслідувану з японського карате-до та є корейським варіантом прочитання китайських іерогліфів, що в японському прочитанні означають японське карате-до. Можна перелиснути. У період Корейської війни, і ще далі, 1950-53 років виникла велика кількість окремих нових шкіл, кванів. У подальшому саме великі та впливові з них отримали назву «Дев'ять головних кванів». Можна наступний слайд, наступний слайд, слайд номер 11. Автор назви тхеквондо Чой Хон Хі є видатним діячем корейських бойових мистецтв, чия суперечлива біографія визиває дискусії. Під час навчання в Японії він отримав чорний пояс другого дану Шотокан карате-до. Під час Корейської війни Чой Хон Хі воював в армії Південної Кореї, де отримав звання генерал-майор. Перебуваючи в Південній Кореї, він продовжив свої тренування та підвищення ступенів чорного поясу в школі Чундакван, що надало можливість для заснування школи Одокван з військових, що проходили службу під його керівництвом. Можна слайд 12, а потім 13. У пошуку корейської ідентичності Чой Хон Хі в 1955 році розробив назву тхеквондо, яку було складено з трьох китайських іерогліфів, що співзвучна з назвою корейської гри тхекьон. Встановлено, що назву тхеквондо прийняли на зібранні керівників школи Чундакван і в Південної Кореї вважають Чундакван першою школою тхеквондо за датою заснування в 1944 році.
Так, і от зараз ми бачимо, що перший президент Південної Кореї Лі Сен Ман затвердив назву корейського бойового мистецтва тхеквондо, особисто написавши каліграфію китайськими ієрогліфами, причому це було слово, якого не було ні в китайської, ні в корейської мові раніше. Далі наступний слайд. У 1959 році Чой Хон Хі, користуючись підтримкою першого президента Південної Кореї Лі Сен Ман, провів об'єднання різних кванів під егідою Корейської асоціації тхеквондо КТА. В результаті Квітневої революції 1960 року Лі Сен Ман покинув Південну Корею, і разом з втечею Лі Сен Мана скінчилась перша спроба існування Корейської асоціації тхеквондо. У 1961 році в результаті військового перевороту другим президентом Південної Кореї став генерал Пак Чон Хі. У 1961 році лідерами дев'яти кванів було засновано нову організацію Корейська асоціація. Слайд номер 15, будь ласка. У 1962 році КТА ввела контактні спаринги в жилетах з акцентом на ударах ногами в програму офіційних тестів на підвищення ступенів чорного поясу. У 1963 році КТА ввели офіційне спортивне змагання з контактних спарингах в жилетах з бамбуковими вставками з акцентом на ударах ногами. Наступний слайд, будь ласка. У 1964 році в столиці Японії Токіо було проведено Олімпійські ігри, де вперше в офіційну програму було допущено японську боротьбу дзюдо. Уряд Південної Кореї поставив собі в завдання стати другою азіатською державою, що проведе Олімпійські ігри. Почалась боротьба за пошук корейського національного виду спорту. Наступний слайд, будь ласка. У 1965 році Чой Хон Хі став президентом КТА та повернув назву Корейська асоціація тхеквондо. Небажання Чой Хон Хі щодо розвитку тхеквондо як спортивного єдиноборства не знайшла підтримки лідерів КТА. Тому в 1965 році його було виключено з КТА за його незгоду з розвитком тхеквондо як змагального виду спорту. У 1966 році він у відповідь на виключення зареєстрував Міжнародну федерацію тхеквондо ІТФ. КТА та ІТФ стали політичними конкурентами. Можна пропустити слайд і зразу до 19-го перейти. У 1971 році другий президент Південної Кореї Пак Чон Хі затвердив новий статус Корейської асоціації тхеквондо, особисто написавши каліграфію вже на корейській мові, що означає Куккі тхеквондо, буквально національне тхеквондо. Президентом КТА було назначено заступника голови Центрального розвідувального управління, людину із близького кругу президента країни Кім Ун Йонг, що підпорядкував під централізоване управління КТА більшість організацій та квань, навіть тих, що до цього не використовували назву тхеквондо.
Наступний слайд, будь ласка. Кім Мун Йонг зробив наголос, що саме спортивна направленість тхеквондо з використанням спарингу в жилетах стала головним критерієм вибору для державної підтримки урядом Південної Кореї, на відміну від інших видів корейських бойових мистецтв з їх зосередженістю на самозахисті. У травні 1973 року в Куківон було проведено перший чемпіонат світу з тхеквондо. Наступного дня там же була заснована Всесвітня федерація тхеквондо або ВТФ, яка отримала фінансову та політичну підтримку уряду країни. Президентом цієї організації став Кім Мун Йонг. Нами було проведено на основі аналізу науково-медичної літератури досліджено сучасний історичний етап формування окремих видів техніко-тактичної підготовленості. Наступний слайд, будь ласка. Для тхеквондо ВТФ як корейського бойового мистецтва та спортивного, предыдущий слайд, будь ласка, та спортивного єдиноборства, що вказане на слайді. Прошу ознакомитися. Перспективи подальших досліджень, пов'язаних з експериментальною перевіркою засобів контролю техніко-тактичної підготовленості тхеквондистів високої кваліфікації та приведення їх змісту та умов виконання до таких вимог, як інформативність, надійність, специфічність, відповідність змісту та тренувального процесу тощо. І наступний слайд, будь ласка. На нашу думку, останній слайд, будь ласка. На нашу думку, тема історії створення нового олімпійського єдиноборства тхеквондо ВТФ досить цікава, повчальна і багато подій, котрі потребують науково-дослідницького аналізу. І нами було підготовлено дві наукові статті, що опубліковані в журналах «Єдиноборство» та «Спортивний вісник Придніпров'я». Прошу ознайомитися з ними. Дякую за увагу вам всім.
Дякуємо за доповідь. Хочеться відзначити, що сьогодні на нашій конференції приєднались колеги із профільних вузів закладів вищої освіти України. Це Національний університет фізичного виховання та спорту, Львівський державний університет фізичної культури імені Івана Боберського та